Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і далі в випуску про таке. Хвилі сепаратизму на Луганщині розігнали українських активістів і оголосили своє рішення. Під контролем у Краматорську терористи знову захопили відділення міліції. Власна пропаганда: у Слов'янську створили свій телеканал. Поранені міліціонери, побиті активісти та рішення сепаратистів. На Луганщині напередодні ввечері було неспокійно. У місті Рубіжному група проросійсько налаштованих громадян напала на учасників мітингу за єдність України. Замість зброї використовували тримачі від прапорів. У бійці постраждало два міліціонера. За фактом бійки розпочато кримінальне провадження. Не минувся спокійно й учорашній мітинг під захопленою будівлею СБУ у самому Луганську. Там сепаратисти напали на місцевого журналіста, назвали його провокатором і вигнали з їхньої території. На народному вічі, яке проходило у Луганську під стінами СБУ, визначилися з датами і етапами референдуму. Він нібито має пройти в два етапи. Перший тур волевиявлення сепаратисти закликають провести 11 травня. На ньому буде поставлено два питання. Чи хочете ви, щоб Луганськ отримав статус автономії, і чи хочете ви, щоб у Луганська залишився колишній статус? Далі, за задумом протестувальників, отримавши статус автономії, можна буде провести наступний етап вже 18 травня. На ньому потрібно буде визначити статус Луганська як незалежної республіки або як автономії у складі Росії. У Краматорську терористи знову захопили відділення міліції. За даними з місця події, з приміщення зайшли два десятки озброєних чоловіків. Обійшлося без силового протистояння, але повідомляється, що начальника відділу Віталія Колупая вивезли в невідомому напрямку. За інформацією, яку надає МВС, бойовики не перешкоджають роботі міліції, але й не висувають жодних вимог. Схожа ситуація і в СБУ Краматорська, однак за фактом тамтешніх подій проводиться перевірка. Нагадаємо, тиждень тому сепаратисти вже захоплювали краматорську міліцію, однак через 2 дні її звільнили. Сепаратисти Слов'янська запустили власний телеканал. Перед запуском його засновники записали відеозвернення до глядачів, в якому пообіцяли, цитую, «завдати потужного удару по сіоністському зомбобаченню, а також тоталітарній піраміді». Кінець цитати. Канал сепаратистів має своє представництво в YouTube, наповнене матеріалами шовіністичного і антисемітського характеру.
И один в поле воин.
По-русски скроем.
У Слов'янську закриваються магазини, проте з вівторка в місті прийняли рішення відновити роботу шкіл, адже до кінця навчального року залишився місяць. У той же час у Слов'янську начальник міського відділу народної освіти Олександр Зубарєв пояснив, що батьки школярів та дошкільнят самі мають вирішувати, чи відправляти їм дітей до навчальних закладів. І зазначив, що пропуски занять будуть вважатися з поважної причини. Нагадаємо, навчальний процес у школах Слов'янська припинився з 14 квітня. В Одесі православні сепаратисти створили Народну республіку Новоросію. Її очолив глава Союзу православних громадян Валерій Кауров. Про таке рішення повідомили в ефірі російського телеканалу, який є лояльним до сепаратистських дій на сході України та прихильників федералізації України. В ефірі телеканалу очільник Нової республіки розповів, що новоутворення затвердили голосуванням на Куликовому полі на Великдень. Сам Кауров зараз перебуває у Москві, бо, цитую, недійсна київська влада оголосила його в розшук, а у його квартирі озброєні люди з автоматами провели обшук. Кінець цитати. У Житомирі створили національний оборонний загін спротиву російським агресорам під назвою «Полісся». До його складу увійшли військовослужбовці у відставці, колишні співробітники спецпідрозділів, загалом 500 чоловік. Загін має на меті захищати громадян від зовнішнього агресора всіма доступними засобами. Загін допомагатиме міліції та військовим виявляти зелених чоловічків на Житомирщині. За інформацією членів загону «Полісся», зелені чоловічки днями були помічені в кількох містах на Житомирщині, і вони готують провокації на 9 травня. Члени загону «Полісся» за потребою виїжджатимуть у східні області України для боротьби із засланцями. Від Росії вимагають виконання женевських домовленостей. В офіційній заяві Міністерства закордонних справ України зажадали від Москви публічного відмежування від сепаратистів. З боку РФ немає жодних ознак готовності виконувати женевські домовленості, а через відсутність підтримки сепаратистів з боку населення на сході України Москва вишукує все нові способи дестабілізації ситуації в регіоні, готуючи і реалізовуючи численні провокації. Про це йдеться в документі. Також українська сторона вимагає від російської публічно відмежуватися від озброєних сепаратистів і провокаторів на південному сході України. Цих же дій від Росії вимагають і Сполучені Штати Америки. Держсекретар країни Джон Керрі закликав Росію вжити конкретних заходів для виконання женевських домовленостей і відкрито закликати сепаратистів покинути незаконно зайняті будівлі і блокпости, піти під амністію і вирішувати хвилюючі питання за допомогою політики. Про це Керрі заявив в ході телефонної бесіди з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим.
Дмитро Медведєв доручив облаштувати кордон між Україною та Кримом. Прем'єр-міністр Росії вже надав відповідне доручення новому голові держкордону Костянтину Бусигіну. Він має негайно приступити до облаштування держкордону між РФ і Україною з урахуванням приєднання Криму і Севастополя до Росії. Як відомо, на в'їзді до Криму з материкової України і на в'їзді з півострова прикордонники перевіряють паспорти ще з березня, коли в Автономній Республіці Крим був проведений незаконний і невизнаний референдум, після якого самопроголошена влада Криму підписала договір про входження держави Крим до складу Російської Федерації. Влада Іспанії запропонувала Євросоюзу замінити російський газ алжирським. Голова МЗС Іспанії заявив, що плани поставки алжирського газу в Європу не новина, а у зв'язку з цим, з українською кризою вони набули особливої актуальності. Зазначається, що постачання газу може здійснюватися завдяки наявній інфраструктурі, яка зв'язує Північну Африку з Іберійським півостровом. Раніше ЗМІ повідомляли про те, що до 2020 року ЄС планує скоротити імпорт російського газу на 25%. Це знизить доходи Росії від експорту на 18 мільярдів доларів на рік. Чехія спростила процедуру видачі віз для українців. З сьогоднішнього дня українці їздитимуть до Чехії за спрощеними короткостроковими візами. Зокрема, українці, які мають чеські корені, молоді люди до 26 років та пенсіонери старше 60 років будуть звільнені від платежів за оформлення віз. Однак в МЗС Чехії відзначили, що це не пов'язано з недавніми проханнями волинських чехів, які живуть в Україні. Нагадаємо, близько 40 сімей етнічних чехів просила свою батьківщину допомогти їм повернутися додому на більш вигідних умовах, але отримали відмову. ЦВК визначилася. Центральна виборча комісія оголосила, в якій послідовності кандидати в президенти виступлять в ефірі Першого національного телеканалу. Черговість порядку агітації визначали жеребкуванням. Першим виборці почують Василя Куйбіду, другим – Олександра Клименка, третьою буде Юлія Тимошенко. За нею в ефір вийде Петро Порошенко. Завершує п'ятірку Микола Маломуж і так до 23 кандидатів. Ефірний час буде надаватися двічі по 15 хвилин, і згодом кандидати можуть скористатися цим правом у двох різних формах: шляхом використання певного відеозапису, чи може бути другий варіант, коли сам кандидат запрошується в прямий ефір. І це остання інформація на цей час. Мої колеги вже готують наступний випуск. Не прощаємось.